Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням надання статусу учасника бойових дій особам, які не входили до складу офіційних оцих збройних формувань і фактично входили в добровільчі формування територіальної громади, інше формування, і які фактично боронили Україну, починаючи з 24 лютого цього року. Депутати внесли відповідні зміни 19 січня цього року. Ці зміни були направлені на підпис президенту України. Набирають чинності ці зміни, відразу хочу наперед сказати, з моменту офіційного опублікування після того, як президент їх підпише. Всі посилання на сам законопроект я дам тут під відео, ви можете подивитись. Ну і зазвичай, як завжди, я всіх закликаю, не забувайте підписатись на цей YouTube канал, поставити тут дзвіночок зверху для того, щоб отримувати останні повідомлення про відео. І не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, це дуже важливо для того, щоб отримувати своєчасну інформацію про те, що відбувається в наших судах, що відбувається в нашому законодавстві. Тому що не все я встигаю зняти на відео, а в телеграм-каналі я все встигаю описати. Тому не забувайте підписатись. І так, поїхали. Депутати прийняли законопроект, номер його 7322, які внесли зміни в низку актів, якими дали змогу особам, які приймали участь в відбитті російської агресії, починається з 24 лютого цього року, отримати статус учасника бойових дій. Що для цього потрібно? В першу чергу законопроектом передбачено, що знову ж таки статус надається відповідною комісією Міністерства у справах ветеранів. Для цього до комісії потрібно подати відповідну довідку, видану командиром, начальником військової частини, підрозділом, іншим керівником підприємства, там, Державної прикордонної служби, Нацгвардії, Служби безпеки, тобто будь-яких військових формувань, утворених відповідно, чи правоохоронних органів, утворених відповідно до норм закону, у взаємодії з якими ця особа брала участь безпосередньо в забезпеченні оборони України від російської агресії, перебуваючи безпосередньо саме в районах та у період здійснення <clears throat> зазначених заходів та безпосередньо період участі в таких заходах. Тобто видається така довідка. У разі, якщо також може бути наданий витяг з наказу Об'єднаного оперативного штабу Збройних сил України про залучення особи до заходів, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів. У разі, якщо особа не має вказаних документів, це все може бути замінено показами безпосередньо свідків. Що для цього потрібно і які свідчення приймаються до уваги?
В даному випадку потрібно свідчення не менше ніж трьох свідків, одним з яких обов'язково повинен бути командир підрозділу, в зоні відповідальності якого перебувала зазначена особа або добровільче формування, в складі якого особа брала участь у здійсненні відповідних заходів. І безпосередньо зазначен період участі в здійсненні заходів, необхідних для забезпечення оборони України. І обов'язково, щоб ця особа перебувала саме в районах здійснення зазначених заходів. У разі, якщо особа отримала поранення, контузію, каліцтво, що унеможливило подальше виконання ним відповідних завдань, ну, крім, звичайно, самоскалічення чи необережного поводження зі зброєю, тут потрібно свідчення не менш ніж двох свідків, які також брали участь у здійсненні заходів, необхідних для оборони, перебуваючи саме в цих місцях, безпосередньо в районах здійснення зазначених заходів і у період здійснення цих заходів. А також обов'язково медичні документи, що підтверджують отримання особою поранення, контузії, каліцтва під час безпосередньої участі у здійсненні таких заходів. Які свідки беруться до уваги? Свідчення, верніше, яких свідків? Підпис може бути засвідчений нотаріально, яким встановлено статус учасника бойових дій, відповідно безпосередньо до законодавства, або статус особи з інвалідністю внаслідок війни, відповідно до законодавства, та які мають документальне підтвердження своєї участі у здійсненні заходів, необхідних для забезпечення оборони України, захисту населення держави в зв'язку з військовою агресією, саме за той період, за який вони свідчать, що інша особа брала участь в цих заходах. Як зазначається далі в цьому законі, що цей період включається виключно період, який підтверджується всіма свідками. Тому на цьому обов'язково зверніть увагу. Сподіваюсь, що найближчим часом буде опубліковано, ну, по-перше, президент підпише, сам законопроект, це буде закон вже опублікований, і будуть внесені зміни, і тоді особи отримують можливість, ті, хто захищали Україну, отримати відповідний статус учасника бойових дій. Поки на всьому все. Якщо вам потрібна буде допомога, звертайтеся, з радістю будемо допомагати по мірі можливості своїх сил. У нас дуже багато таких справ. Ну і пам'ятаємо, що Україна обов'язково переможе. Віримо в наше ЗСУ і віримо в нашу Україну. І не забувайте підписуватися на цей YouTube і на мій Telegram-канал. До зустрічі і всім гарного дня і віри в перемогу. До побачення.